Жнивна кампанія 2009 добігає кінця. Найспекотніша пора вже позаду. Аграрії Черкащини підбивають підсумки урожайного року та радіють здобуткам. Масштабним святом обжинок завершили збирання ранніх зернових і на Золотоніщині. У черкаський коровай хлібороби Златокраю додали понад 100 тисяч тонн зерна. Як з цього приводу святкували, бачили наші кореспонденти.
У Золотоноші на центральному стадіоні зібрався люд з усього району, аби вшанувати хліб нового урожаю та подякувати трударям, які в таких непростих умовах його зростили. У національному вбранні з піснями та гарним настроєм золотоніжці відзначають щорічне свято обжинок.
Хлібороби виростили добрий урожай ранніх зернових культур по 47 центнерів з гектара, в тому числі озимої пшениці по 53,5 центнерів. У цьому році зібрано на площі 25 тисяч гектарів і намолочено більше 100 тисяч тонн добірного зерна.
Серед передових господарств району СТОВ «Перемога», «Прогрес», «Пальміра», агрофірма «Іскра» та «Маяк», приватне сільгосппідприємство «Плешкані». На цьогорічних жнивах добре потрудилися всі. Серед героїв полів понад 90 хліборобів. Передовики виробництва, комбайнери Юрій та Сергій Дерев'янки на цих жнивах намолотили по 3,5 тисячі тонн зерна. За самовіддану працю кращих керівників та працівників господарств нагородили міністерськими, обласними та районними грамотами.
Щиро дякую всім, хто причетний до збирання золотого збіжжя, нашого національного багатства, за невтомну працю, за виявлення високого почуття громадянського обов'язку і патріотизму, великий особистий внесок у вагомий черкаський коровай.
Керівнику Золотоніщини женці з піснями вручають останнього у цьому році снопа. Тут, посеред стадіону, його й обмолотили, поставивши крапку у нелегких жнивах. Хліб нового урожаю благословив настоятель Свято-Успенського собору отець Ярослав.
Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб був він всім, що споживатимуть його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і духовне, і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу.
Освяченим короваєм пригостили всіх гостей обрядового дійства. Обжинки вдалися.
Так як я його спокон віков, ну як вам сказати, обожав, так і зараз, по старій традиції. Для мене це свято дуже, дуже хороше.
Не так відчувається криза, коли сказали цифри про збір врожаю, про все-таки досягнення. То аграрний сектор, я думаю, допоможе нам вийти з кризи, не так важко на душі.
Ми з дідусем сюди кожен рік ходимо, дивимося на людей, на комбайни. Ну, нам дуже подобається.
Обжинки це називається добро. Вже хоч Якщо святкують обжинки, це значить, є щось святкувати. Що буде хліб і до хліба, а як хліб, то буде пісня.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.